Давним-давно жив у місті Мирі хлопець Миколай. Він був сиротою, але був заможній. У безсонні ночі виходив Миколай на плаский дах свого будинку і дивився, як бідні мешканці спали біля своїх домівок. Лежали вони в лахмітті подертому на важкій праці в копальнях. Спали тут і малі діти, які ніколи ще не зазнали в житті радості. І Миколаю стало шкода дітей, і він вирішив їм допомогти. Пішов додому, наклав у мішок всякої їжі, хліба, медяних, медяних паляниць, грошей, одежі і непомітно вийшов із дому. Обережно він поклав мішок біля порога найближчої хатини, де спали й бідні діти. А уранці він дивився, як раділи малі діти цьому мішку. І так він робив часто. За все своє життя Миколай допоміг дуже багатьом дітям. І з того, коли він став старий і помер, Господь йому сказав: ти був дуже добрий, і за це виконаю одне твоє бажання. А Миколай сказав: можна я буду спускатися на землю і допомагати дітям? З тих пір і пішло свято Святого Миколая. Перед цим дітки пишуть листа Святому Миколаю. Ангел бере ці листи і приносить Миколаю. Тоді Миколай, прочитавши ці пісні, складає у свій мішок все те, що попросили діти, і приносить вранці, за ніч він приносить діткам під подушку, кладе солодощі, іграшки або у чобіток чи у носок. Ангели йому допомагають. І з тих пір славиться свято Святого Миколая, який допомагає дітям і приносить їм подарунки.